Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас Heal, вилікування. Або лікування. Можливо, краще зцілення. Так, добречко. Окей, на скільки секцій? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. На 7 секцій гра поділена. Бачу, що є українська мова, що є взагалі прекрасно. Давайте ж почнемо. Почнемо з зцілення. Рівень перший. Покинуте місце, частина перша. Окей. Ага, тобто, якщо підійти, можна взаємодіяти. Що? Ага. Не розумію. А. Поняв. На певну відстань потрібно витягнути тільки. Ого. Окей, керування дуже незручне. Точніше, не незручне, незвичне. Добре, в мене тут написано B, і це 35. Добречко, постараємося запам'ятати. Окей, одненька задвижка зрушилася з місця. Годинник. Добречко. Nice. Наразі зовсім не зрозуміло. Б35. Давайте на сюди. Б35. Окей. Трикутник і кружечок. RGB, типу червоний, зелений, синій. Що тут у нас? <gasps> G дорівнює 25 плюс 25, 50. Хто це в нас там за вікном? G це в нас 50. Окей. Ходімо далі. Окей, тут темно.
Поки що ми з цього боку, здається, з усім повзаємодіяли. В цю сторону в нас нічого немає, так? Темрява тільки та й все. Добре. <clears throat> Б35. О, ну-ка, можна через щілинку подивитись. R дорівнює 220. Добре. R дорівнює 220. Це прям важко було б здогадатися. Ось так. Окей, трикутник і рука. Трикутник коло і дві руки. Добре, це наче пройшли, але що вони показують нам? Ще одну цю, мабуть, зрушимо. Угу. Так, підходь сюди, пане. Зараз з вами бігом туди підемо. Ну так, настільки бігом, наскільки він, звісно, може йти. Ти це от не силуй себе, якщо що. Добречко, давайте подивимось. Окей, ми країни можемо рухати. Ось так, значить, треба від краю до центру. Окей, мені здається, воно до гори дригом перевернуте. В це в нас 5 і ще 2. Це 5 плюс 2, 6, 7. Значить, а тут 9, 10 мінус 1. 7, 9. 7, 9. Ось так, походу. 7, 9, 7 синє, 9 червоне. Добре. Ось так. Ні, стоп, це 6. 7. Ага, все правильно. 6, 7. Добречко. Так, і що в нас тут побігли стрілочки? Крутяться. І час, значить, біжить. Все, дивіться, двері відкрились. Ха-ха-ха. Майстер відкривання дверей. Добре. Ходімо далі. Можна вже не підглядати через щілинку, можна вже пройти.
Так, це перший рівень. Ага. Ну, досить. Угу. Досить, ну, типу, не те, щоб дуже складно. Скажімо так, дивіться, телефон. Я не дивився, до речі, скільки часу займає проходження цієї гри. Хоча б приблизно, тому. Добре. 1, 2, 3, 4. Добре, значить, нам потрібно чотиризначне число. Окей, що тут у нас? Є ручка. Окей. Є кнопка. Є три цих таких, які можна порухати. Три стрілочки. Добре. Давай сюди. А, воно. Їх можна саме висунути. Ага, і тепер цю штуку можна. Окей. Добре. Добречко, це наша комбінація якась 3, 2, 1, 4. Давайте попробуємо. До телефона. Угу. Пробуємо 3, 2, 1, 4. Ні. Добре, значить, вони там не просто так з комами. Але стоп, чому я вирішив, що саме так дзвонити треба 3, 2, 1, 4? Чому вони навпаки якось? Хвилиночку. 1, 5, 5, 8. Давайте ну. Спробуємо. 1, 5, 5, 8. Ні. Добре. Значить, це взагалі кудись в інше місце. Два рази зробити загадку з однаковою кількістю. Ой-ой-ой, це хто це такий тут проходить в нас? Тут хтось ходить, бродить. Стоп, хвильку, дивіться, він вертається назад. Знак питання, стрілочка сюди тако вниз. Чик, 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 чик. Сюди так. Чик, чик. Ага.
2. А, це не знак питання, це 2 і стрілочка сюди в бік. Добре, давай. 2 це, певно, ось цей. Добречко. О! Що, я випадково вгадав? Серйозно? 40-30. Це прям була дуже випадковість. Ай-яй, не люблю вгадувати так. Добре, 40-30. Пробуємо. 40. 30. Що ж це з цим номером телефона таке? Чому мені так багато, значить, дають цифр? Вони, певно, різного кольору, так, в нас? Дивіться, це схоже на двері. Пу-пу-пу. Що це у нас? Монетка. 1, 9, 2. 1, 9, 2, 6. Дивіться, це типу в мене все ці. Ну там штучку я крутив, значить, схоже на те, що я набирав номер. Зараз спробуємо подзвонити. Точно воно. 1, 9, 2, 6. Опа. Це перша з... Я зрозумів. Висунулася така ця штучка. Внизу. Це, певно, треба, значить, ще числових комбінацій чимало. Не розумію. Стоп. Одна з цих ще комбінацій? 40, 30. 40, 30. Давайте спробуємо. Ні. А хвилиночку, стоп. Ось так відвинути. Мені здається, що там я чимось ж рухав, та? А, ось цим. Ага. Це шістка була, 40, 36. Добре, 40. 3. 6. Другий є. Окей. Тут в нас Це що, мене просять оці два числа округлювати їх, чи що? Не розумію. Ну, дивіться, якщо я заокруглюватиму 3,1, то це буде 3. 2,5 це буде 3. 1,5 це буде 2. І 4 і 8 це буде 5. Значить буде 3, 3, 2, 5. 3, 3, 2, 5. Давайте спробуємо. 3, 3, 2, 5. 3, 3, 2, 5. Хвильку. Ще раз. 3, 2, 1, 5. Ні. Нічого не розумію. У мене тут, типу, цифри є із комами і без ком. 1, 5, 5, 8. Давайте ще раз спробуємо. Не розумію зовсім. 1, 5, 5, 8. Тяжко, не розумію. У мене десь має бути якась підказка, які з цих цифр використовувати, чи що?
Типу ж там немає такого, щоб щось збігалося. Чекайте, давайте я тако спробую записати, що в мене тут є. Можливо, я якось на папері зможу. Ой-ой-ой. На папері, можливо, якось зможу зрозуміти. Так, в мене тут є цифри. Цифри 3, кома. 3 кома біля коми в мене стоїть одиничка. Добре. Далі 2,5. 2,5. Далі 1,5. Добре, 1,5. І останнє число 4,8. Останнє число 4,8. Я, певно, що заокруглив не ті числа. Давайте спробуємо ще раз заокруглити. Хвилиночку, а до дверей, якщо підійти, що там? Можна щось в щілинці подивитися? Ага. Дякую. Добре, я з цим вже розібрався. З цією загадкою. Чисто випадково. Оце мені треба мучити телефон. Так. <clears throat> 3 і 1. Це, очевидно, буде 3. 2,5 це буде 2, нехай. 1,5 нехай буде 1. 4 і 8 нехай це буде 5. Ні. Якщо я візьму тако 3, 5, 1, 8. Ні. Їй богу, не розумію. Вони тут наче всі на різних місцях. Тут наче якось так оці знизу вверх ідуть. Вони всі йдуть знизу вверх. Може попробувати ці самі цифри? Тільки в різних послідовностях якось.
Можливо, десь є ще підказка, я просто не помітив. Так, цей чувак у нас тут ходить. Цей прохід. Чекай, може ти з вікна можеш щось визирнути? От чесно, підказка мені б зараз дуже не завадила. Все, тут нічого не робиться. Давайте пробувати в різних комбінаціях. Зараз, хвильку. Перед тим, як хоч щось. Я просто не розумію, як це навіть собі припускати. Тріщинки якісь ідуть тут. Ну нічого, ніяких додаткових підказок в мене немає. 1, 5, 5, 8. Виходить, що верхніх два в мене вони на одній висоті. Що, отако написати 2, 4, 1, 3, якось так. 2, 4, 1, 3. Давайте попробуємо. 2, 4, 1, 3. 2, 4, 1, 3. Ні. 3, 2, 1, 4. Ні. 1, 5, 5, 8. Ні. 3, 1, 2, 5. 1, 5, 4, 8. Маячня якась, не розумію. З країв рухається до центру. Я, типу, як думав? Що, можливо, якесь число, це, типу, каже... А, ні, дивіться, реально, 1, 2, 3, 4. Як це я цього не помітив? Перше число це в нас 5, друге число в нас 5, третє число 1 і четверте 8. 5, 5, 1, 8. Що?
Реально не помітив. Я реально не помітив, що тут ці цифри, це вони йдуть по послідовності. Я чомусь дивився на ці і на ці, а тут прям йдуть перше, друге, третє, четверте. Йомаю, що це я так довго туплю? От реально не помітив. Я типу, я думав так, але я щось не розглядав ті цифри, що треба. 5, 5, 1, 8. Це воно. А, 3 і ось тако в цей бік. Добре. Наче в мене повинні були б відкритися двері. Nice, відкрились двері. Так і думав, що там заклеїли шпалерами ці двері поверх, і от шпалери зникли, і тепер можна вийти. Ходімо, діду. Це, звісно, геть неприємно, але що ж, я людина, так теж буває. <laughs> Ще щось так промахуюсь. Ось, що ж, знаєте що? Я думаю, що як на головоломку цього нам досить. <laughs> Цікавенько, будемо грати далі, музику грати. Наразі дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди, дякую вам сердечно. Всім бажаю максимально щасливого життя. І знаєте, гра шикарна. Мені дуже сподобалось. <laughs> Тому будемо грати з вами її ще, і значить, до зустрічі в наступних видивах. Бувайте!